Раджу кожному зробити карту свого городу, свого подвір'я. От, бачите? От. Де в мене, оце бланк мій називається. От. Ну, оскільки такий великий бланк, от, оце оригінал, до речі, викреслений архітектором Пухняком. О. І тоді, що ми робимо? Дивіться, 2008 рік, наприклад. Зараз, бо я тут вже показувала, порозкидала все. 2009 рік. 2010 рік. Уявляєте, які ми зануди? <laughs> От, і там 2015 і так далі. До сьогоднішнього року ми записуємо, що куди ми посіяли. І, ну, не знаю, як це працює, чому ми настільки ліниві, що ми навіть не хочемо подивитися, що ми сіяли там в якомусь 2008-му, щоб не сперечатися все одно на городі не стояти, що то давай туди, то давай сюди. Але точно це допомагає при сівозміні і не забути, що куди посадив. Особливо зараз при нашому синдромі, що ми взагалі всі все забуваємо на фоні стресу. Це точно дуже необхідна річ, особливо в таких малесеньких просторах. Ну, тому що, ну, наприклад, бачите, в мене, і це, до речі, можна бачити, тут в мене картоплі було аж раз, два, три, чотири, п'ять грядок. Потім в мене її стало, ні, знов 5, то вже, це наша Ганна Тимофіївна ще жила. Це тут вже в 14-му році тільки 4. В 15-му році ще 4. А потім ми вже перейшли всього-навсього на 2 картопляні грядки. Треба зараз знайти, скажімо так. Тобто це навіть цікаво спостерігати свої, скажімо так, розвиток, чи що змінюється. Так, а тепер що я вам тут хочу ще готую показати. От, є ще отакі схеми для себе промальовані, ощільнювачі, редиска, сала. Пам'ятаєте, я вам розказувала про відстані, що як і до чого наша грядка має 1,20 м ширина і довжина 6 метрів. І оце так блоками, як можна сіяти, як можна садити. От, наприклад, салера або салат головчастий. От так. Там картопля молода, капуста рання. Отак. Тобто між картоплею садиться капуста. От. Тобто ось такі ще собі підказки про полегшення городу. Морква петрушка, крок сівби, що і як.
Хочу показати, чому я залишаю ось такі речі, а не обрізаю. Тому що, от бачите, ви здивуєтеся, але я ось таких равликів не отруюю. І я дуже стараюся акуратно поводитися з цими отруйними препаратами, які застосовують для рижого слизня, бо, пояснюю, це треба дуже обережно з тим поводитися, оскільки ми тоді труємо ще дуже багатьох корисних тоді равликів, які, от бачите, на даному молочаї він бере і їсть оці водорості, грибки патогенні, які потім можуть розмножитися далі. Тобто це дуже корисна річ насправді. Якщо б я зрізала всю цю суху масу, тоді не мала би сили відновитися от знизу з кореня, не мала би сили відновитися рослина. І таким чином, бачите, отут якраз ще зацвіли деякі пагони, і відповідно рослина тоді буде якісніше відновлена після оцього морозу мінус 18.
Віддаляємо.
Хочу показати на рахунок цього, як працюють равлики з хворою ослабленою рослиною, які харчуються, власне, патогенними грибками і водоростями, які поселяються на таких хворих рослинах, скажімо так. Є дуже неправильним труїти всіх слизнів підряд, тобто можна тільки точково це робити на ловушках, це взагалі окрема тема, скажімо так, бо таким чином ми потруємо всю мезофауну, яка є корисна в нашому саду. От вам
А яка ще мезофауна корисна?
яка ще корисна мезофауна? Ну, по-перше, жужелиці. Це також жуки, які є санітарами, які чистять все. Також через те, що ми труємо слизнів оцих рижих безконтрольно, зникли наші їжачки, бо вони їдять цих слизнів, а вони є отруєні, і в результаті вони зникають їжаки. Це вже дрібна фауна, скажімо так. Також, як ви бачите, якщо ми неправильно поводимося з шкідниками в саду, наприклад, всі знають такого шкідника, як медведку, так, чи вовчка, правильно українською мовою. І якщо розставляти ті пастки для вовчка, який починає здихати, а ним живляться одуди. І одуди в результаті також помирають, бо вони з'їдять оцього отруєного вовчка. Тому треба дуже чітко розуміти, як правильно себе поводити в саду. Краще нехай якась рослина там чи загине, чи буде трошки більше з'їджена, ніж ми таким чином знищимо нашу фауну повністю. Ось тут якраз дуже добре видно приклад, наскільки равлик собі тут харчується і балдіє від оцього смакового <laughs> свого, скажімо так, оргазму, от забирає ці всі патогени, та, і відповідно рослина, в принципі, оживає. Потім з цих пазух відростуть лусочки Лусочки листочків, і рослина, в принципі, оживе. Тому ще раз це доводить, я от таким чином хочу показати і довести, що ось ці равлики, вони є навпаки корисними, а не шкідниками. Тобто труїти всіх підряд бездумно не вартує. Бо равлики собі сидять, працюють, що вони тут, що вони шкодять. Крім того, як маленькі скульптурки, скажімо так. І отут, бачите, знайшов якесь позеленіння, яке не потрібне, і він його зараз собі виїсть і почистить мені заодно. Я з ними живу в дружбі. Я просто висипаю, отак, то що не прибрана грядка з зими там толком. Висипається на грядку, що там собі грядка забере, то забере. І тоді вже викидаємо далі на нашу компостну купу. Проблема городників яка? Де подів лопатку, де подів сікатор, <laughs> де подів цей. А отут в мене є моя чарівна бочка, я йду автоматом сюди ставлю <laughs> і йду щось далі робити. Це, до речі, дуже економить час, коли правильно організоване ваше середовище. Бо інакше просто-напросто ви витрачаєте море часу на пошук якихось дрібниць. Та? І якщо ви правильно все собі організуєте, то це тільки в задоволення, скажімо так. Ну і оце таке, тобто я показую, що це буквально з підручних, чуть не сміття якогось. Ну це стара бочка тут вже стоїть 100 років, от таку собі решіточку поставила і отак от всі інструменти підручні постійно тут. Оце моє знаряддя. І тепер подивіться, як все легко відбувається. Бачите? Ось так виглядає здоровий ґрунт, який мульчується, який не перекопується. Давайте зайдемо там, де чоловік мій не торкався. Отак ми робимо. Оце так виглядає моє копання і аерація ґрунту. От, бачите? Все, о, що тут редька перезимувала якась. До речі, на рахунок коренеплодів і хробачків. Вон хробачки. Досить багато їх, бачите? От, дивіться. Їм це не подобається, що тут до них прилізли. Що треба глибше їх трошки знайти. А от. От, от. Бачите? Десь мої каліфорнійці, видно, перед холодом поховалися, бо так в мене все червоно в ґрунті. Насправді. Он, бачите, всюди, де не копнеш, завжди буде хробачок. А вон знов, бачите? Оце називається живий ґрунт. А вон каліфорнієць. Іди сюди. Покажися на люди. <laughs> О!
До чого я це хочу вам показати? Що каліфорнійський хробак, якщо його правильно провадити, оце каліфорнієць жирний, вони такі коротенькі і червонуваті. Вон, бачите, вон. То вони розповзаються вже по всьому городу, насправді. Вони не всі живуть в цій купі, де їх поселили. А чому вони так живуть? Пояснюю. Подивіться. Бачите, залишена дайкон. Я врожай не збираю так от тотально все до корінчика, до рослинки і так далі. Я ще щось залишаю поїсти оцій мезофауні, яка в мене є в ґрунті. Тобто хробаки в результаті мають що їсти там. І тому вони, ці плоди вони видають також свою температуру з гниттям і з тим, що корінці, от вони ще живі, воно щось там ще пробує рости. Відповідно, є температура в ґрунті, відповідно, сповзається вся мезофауна туди. І, відповідно, вона плодиться, множиться і комфортно себе почуває. Наприклад, не забираю всю моркву, не забираю, якщо перець, то... Ні, це він у нас тут ріс. То я на зиму залишаю кореневу систему, залишаю, зрізаю тільки верхні частини. Не корінь весь треба залишити в ґрунті для перегниття. Вже навесні ви заберете те, що вам буде бракувати, ну, то, що вам буде заважати посадити. Вон, мої красавці.
Жити самому і дати жити іншим.
Та, однозначно. Ну, цих інших є набагато більше, ніж ти сам. От в чому вся моя філософія. Я є одна, а всіх інших є багато. І я одна зруйную для них весь їхній світ? Ні. Ну, вони ж мені дають оце все, комфорт і життя. Он, дивіться, які. Такі. Колись я їх боялася, не любила. А тепер це мої неймовірні помічники.